Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці дизайн і технології. Сьогодні ми з вами виготовимо номер свого будинку із веселих цифр. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Давайте пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуй своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна починати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Який же номер має ваш будинок, у якому ви проживаєте? Скажіть його вголос. Так, чую, у когось 3, у когось 5, у когось 20, у когось 30. Добре. Отже, розгляньте приклади веселих цифр. Вони можуть бути різноманітні. Давайте повторимо інструктаж, правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними треба обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виходили за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. І давайте повторимо інструктаж правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба використовувати серветку. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Отже, трошки відпочинемо і будемо працювати.
Які ж матеріали вам потрібні для роботи? Приготуйте кольорові олівці, простий олівець, ножиці, клей, кольоровий картон, папір та матеріали для оздоблення за власним бажанням. Перше, що вам треба зробити, це вибрати папір, з якого буде виготовлятися цифра. Це може бути кольоровий папір, оксамитовий, гофрований, гофрований картон або кольоровий картон, можна білий папір. Далі вам потрібно намалювати ескіз цифри простим олівцем на тому папері, який ви вибрали. Потім виріжте силует цифр. І наостанок оздобте свою роботу за бажанням. Отже, все приготували до роботи. Ну що, закінчили? Молодці! Наостанок вправа відкрити мікрофон. Закінчіть речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів або я зрозуміла, що. Тепер я зможу. Я навчився, я навчилася. У мене вийшло. Дякую, діти, вам за роботу. Оберіть собі листочок свого настрою. До нових зустрічей!